Доброго дня, любі автолюбителі електроавтомобілів. Ви просили, китайці зробили. Ми, компанія «Electri4ka», привезли, тож зустрічаємо. Напевно, що перший в Україні Zeekr нуль нуль один з сто сороковою батареєю та запасом ходу у тисячу тридцять два кілометри.
I know you're tired, but come. This is the way.
Stack up packs to the gas for the week, yeah. Yeah. Flex to the gas for the week, yeah. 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 Dripping on back from the Lex, say something. Never tell her back that I never stay running. Sipping on facts, damn, know I got stacks in the lab. Taking bitches straight for another cat. Make shit while I never had shit. Bitch, move, make your motherfucking head split. Cost to the loss, never really gon' pay shit. Pay shit. Tell me never really don't chase it. Dreams to the play, no fake. Hands to the way, niggas know I ain't play. Fast to the break when I switch all day. Stance when I press to the damn arcade. Sticking up signs, read, never mind me. Point to the ground, stick down to the feet. Stay, please stay, bitch, you got no key. Never take a seat, bitch, you never gon' see. Stack up packs to the gas for the week, yeah. Yeah. Stack up packs to the gas for the week, yeah. Yeah. Stack up.
Кожен з клієнтів, який приїжджав у нашу компанію, запитував, коли вже буде електрокар, який буде їхати більше тисячі кілометрів. Тому що п'ятсот як в ай ді чи шістсот як в бі вай ді їм було мало. Zeekr сказали окей і зробили ось цю красу. Це в нас ZEEKR нуль нуль один на сто сороковій батареї. Задній привід, двісті сімдесят дві кінських сили, оцинкований кузов, матрична адаптивна оптика. І це космос. Довжина автомобіля чотири тисячі дев'ятсот сімдесят міліметрів, ширина автомобіля тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять міліметрів та висота автомобіля тисяча п'ятсот шістдесят міліметрів. Він оснащений двохсоткіловатним двигуном, який має синхронний привід на постійних магнітах. двісті кіловат – це в нас двісті сімдесят дві кінських сили. Споряджена маса автомобіля дві тисячі триста сорок п'ять кілограмів і розганяється він від нуля до сотні за шість і дев'ять секунд. Автомобіль обладнаний легкосплавними дисками, гумою Continental розміром двісті п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять ер дев'ятнадцять та дисковими вентилюючими гальмами.
Передня підвіска незалежна на подвійних поперечних важелях. Задня підвіска в цьому автомобілі незалежна та багатоважільна. Дальнє матричне адаптивне світло та круїз-контроль на повній швидкості, що забезпечують вісім лідарів навколо автомобіля, передні, задні парктроники та камера п'ятсот сорок. За безпеку водія в автомобілі повністю відповідала компанія Volvo. Тому ми маємо шість подушок безпеки та сенсор втоми водія. А щоб поговорити про ті речі, які приносять не менше задоволення, ніж цей прекрасний зовнішній вигляд, я запрошую вас в салон. Перше, що нас зустрічає в автомобілі, коли ми сідаємо і приносить нам просто максимальний кайф, це те, що нам, от зараз я вам покажу, двері відкриті, ми сіли в автомобіль, нам не потрібно до них тягнутися, ми просто нажимаємо тормоз. Будь ласка, двері закриваються самі. Далі, що ми бачимо? Ми бачимо ось такий м'який пластик і дуже якісно, дуже красиву ось таку зелену прострочечку, яка чудово поєднується з ось такими зеленими ременями безпеки. Це, ну, по кольорам тут взагалі все просто зібрано ідеально. Ось така під хром чудова поверхня, шкіра. І в цілому весь салон автомобіля він складається з шкіри та алькантари. Дуже приємне. Я дивився огляди, дехто казав, що кермо якесь замаленьке. Я скажу, що ні, кермо просто ідеальне. Їхали на цьому автомобілі, це ну, повний кайф ним керувати. Маленький екранчик для водія, покажемо його потім ближче. Досить багато цікавих функцій, досить багато цікавих показників зібрано там. Але основний аспект, одразу те, що кидається в очі, це ось цей величезний п'ятнадцять з половиною дюймовий екран, який працює просто ідеально і має в собі море функцій, і ми зараз швиденько про ці функції вам розкажемо. Отож, повернемося до функціоналу. Це затемнююча панорама. Тут у нас немає шторки, панорама йде на весь дах, але це виконано дуже круто, тому що у нас є ось такий бігунець, який ми протягуємо, і він змінює тон панорами. Наскільки я знаю, воно, здається, там заповнюється певним газом, який а, міняє колір панорами і тим самим е, змінює кількість променів, які вона пропускає. На літо це ну, прям дуже круто, пекти не буде, в машині буде комфортно. Отож, далі, по налаштуванням ми повністю можемо підлаштувати сидіння, ми можемо налаштувати е, масаж для пасажира, ми можемо налаштувати масаж для водія. Дуже круто, але не рекомендую робити цього в дорозі, тому що це доволі так сильно розслабляє, і це не not good, Not good. Далі Lighting, ми переходимо в освітлення. В освітленні ми можемо змінювати колір ambient підсвітки по салону. Все це робиться індивідуально під свої вподобання. Drivers, uh, Doors and Window. Uh, в Doors and Window, uh, Doors and Window – це саме uh, той відділ налаштувань, де ми можемо коригувати ступінь затемнення самої панорами. Також ми можемо перейти в charging, подивитися, скільки у нас кілометрів залишилося, хоча, в принципі, це все показується і на водійському дисплеї, і показується ось тут, тут у вигляді такої, знаєте, як е, показника телефонної зарядки. От зараз показує, що у нас сімдесят відсотків заряду і сімсот двадцять п'ять кілометрів запас ходу. Ну, тут також показує, скільки в нас, наскільки в нас заряджена батарея, скільки в нас запас ходу. Переходимо в driving. Ми можемо тут налаштовувати рівень рекуперації, можемо увімкнути, вимкнути auto hold. І також можемо коригувати от, обмеження швидкості, ставити, повністю налаштовувати автомобіль під себе. Zeekr A D – це ми налаштовуємо всі допоміжні системи, які є в цьому автомобілі. От бачите, як тут показано, як він буде щитувати знаки, як, як він буде ловити автомобілі, які поруч проїжджають. Safety Security – це ми можемо перемкнути режим зйомки і можемо увімкнути, щоб був запис звуку на камерах. Тобто у нас режим зйомки може бути або в сімсот двадцять пікселів, або в тисячу вісімдесят пікселів. І аналогічно також можна увімкнути, щоб не тільки відео знімало, а знімало і аудіо. Буде щось дуже схоже до Тесли, як часто бачимо відео, де люди показують в інтернеті, як хтось ходив біля їхнього автомобіля, щось намагався зробити. Тут також ця система безпеки е, дуже круто виконана. Тут ми можемо під тут Connectivity, а ми можемо під, підключати, ну, свої гаджети, щоб слухати музику, щоб там приймати телефонні дзвінки в автомобілі. І Sounds Notification – це ми можемо повністю налаштувати подачу звуку в автомобілі під себе. Знову ж, повернувшись до салону, повернемося до того, що тут ну, майже повністю салон виконаний з шкіри Алькантари, але є ще один дуже крутий плюс, який ну, просто неймовірний, це вісім спікерів аудіосистеми Yamaha, які видають просто нереальний звук. Я особисто слухав, по правилам YouTube ми не зможемо зараз вам включити це і показати, але це просто космос. Вам обов'язково потрібно приїхати в наші автосалони міста Києва або міста Дніпра, або в наш автосалон в місті Хмельницькому, щоб сісти в цей автомобіль і відчути цей звук, відчути цей комфорт. І я впевнений, ви закохаєтеся, ви одразу ж зробите в нас замовлення на цей автомобіль. Повернемося до екрану.
Що не дивно, від заводу одразу стоїть англійська мова. І, до речі, у нас на англійській пише, що на водійському екрані, що на ось цьому екрані, на якому ми повністю керуємо фактично всім функціоналом автомобіля. Але є одна особливість. Придбавши цей автомобіль в нашій компанії «Electri4ka», а ми допоможемо вам перепрошити цей автомобіль абсолютно на будь-яку мову, яку ви захочете. Ми допоможемо вам встановити українську сім-карту в цей автомобіль, щоб у вас постійно був інтернет в автомобілі. Ми допоможемо вам створити додаток, щоб керувати цим автомобілем з телефона. І також, в силу того, що цей планшет йде на стандартному Android, ми допоможемо вам дозавантажити абсолютно будь-які додатки, які ви захочете дозавантажити. Будь це CarPlay, будуть це карти, чи буде це, до прикладу, YouTube. Ми все це вам допоможемо зробити, якщо ви будете клієнтом нашої компанії. Керування кліматом також виконано дуже зручно. Ми переходимо просто ось сюди, у цей маленький вентилятор. У нас відкривається меню керування кліматом і все доволі просто. Ми можемо включити авто, ми можемо включити охолодження, ми можемо включити екорежим, ми можемо увімкнути підігрів керма, також ми можемо регулювати, куди будуть йти потоки, тобто це зараз потік буде йти мені в обличчя, цей потік буде йти в ноги, це підігріви. Ось таким повзунком ми повністю налаштовуємо потужність подачі. А якщо ми хочемо увімкнути, до прикладу, підігріви сидіння або охолодження сидіння, ми переносимося ось сюди на ось такий значок сидіння. У нас повністю є три режими охолодження сидіння і, відповідно, у нас є ще три режими підігріву сидіння. Це виконано що в пасажира, що в водія. Також в автомобілі можна додавати спеціальні парфуми, які продаються разом з автомобілями, і потім вони освіжують повітря в салоні. Також дуже круто, я такі речі бачив, до прикладу, там в бі уай ді Tango, в бі уай ді Han. Задній ряд сидінь, також абсолютно все зі шкіри, дуже багато простору, дуже гарно помітно ось цю панораму, вона тут просто, ну, unbelievable. Також, що зручно, у нас тут знаходиться ось такий підлокітник, два місця під стаканчики, ось така невеличка ніша, правда, я не знаю навіщо вона, можливо, там телефончик положити. Також, що круто виконано, що доволі цікаво в цьому автомобілі, що з цього підлокітника, що з бортового комп'ютера для задніх пасажирів ми можемо регулювати ось цю спинку. Зі своєї сторони, на якій я сиджу, я можу регулювати кут нахил спинки цієї. З цієї сторони пасажир аналогічно може робити. В цілому зад – це просто космос, тому що місця море, сидіти комфортно, підігрів заднього ряду є, клімат індивідуальний на задній ряд є, індивідуально налаштувати прозорість панорами задні пасажири також можуть, освітлення налаштувати також можуть, музику увімкнути також можуть. Все це відбувається за допомогою цього бортового комп'ютера, який знаходиться ось тут. Zeekr.
сто сорокова батарея, тисяча тридцять два кілометри запасу ходу. Цей автомобіль просто ідеальний для подорожів. А що потрібно для подорожів? Це потрібно мати величезний багажник. Місткість багажника більше сімсот літрів, але це тільки зверху, тому що ми ще можемо відкрити ось цю нішу. І в цій ніші в нас приховано ось такий великий ящичок, в який, ну, ще одна валіза велика вміститься точно, це сто відсотків. Ну і звісно, що другий багажник. У нас тут все на ось таких газових опорах. Ну, багажником його важко назвати, тому що це, скоріше всього, просто ось така маленька ніша під зарядний пристрій, ну і, звісно, під, покажу вам ближче. Це ось такий travel kit е, з компресором та газовим балоном, ну і, звичайно, що крюк для буксирування. Зарядного пристрою тут немає заводського, тому що, е, придбавши цей автомобіль, наш клієнт отримав в подарунок зарядну станцію для домашнього використання. Порт однофазний для домашньої зарядки і порт для зарядки на станціях швидкої зарядки. Закривається, до речі, ось так чудово. Що можна сказати про цей автомобіль в керуванні? Це от те, що мені дуже сподобалося, що дуже крутий виворот керма. Я вам скажу чесно, це мені чимось навіть нагадало ай ді чотири з її заднім приводом, але насправді, ну, дуже, дуже, дуже крутий виворот керма. Ну і плюс по динаміці, якщо подивитися, ну, динаміка доволі хороша. Динаміка доволі хороша, та й в цілому дуже приємний, дуже м'який автомобіль, навіть враховуючи те, що тут відсутні повністю пневмопідвіска. У нас тут суто лише те, що я вам розказував попередньо, але керувати автомобілем одне задоволення. І знаєте, я для себе зробив такий, ну, напевно, що висновок, що, ну, для міста автомобіль окей. Він буде зручним, <clears throat> але найкраще цей автомобіль якраз підійде для таких, знаєте, довгих подорожей з сім'єю, коли ви сіли всією родиною в цей автомобіль з дому по гривні тридцять заправили цей автомобіль, що буде коштувати вам, ну, може, гривень, напевно, що там сто сімдесят. І у вас є, ну, сталевих вісімсот кілометрів просто подорожувати країною, насолоджуватись її прекрасними краєвидами, ще більше закохуватися в Україну і ще більше закохуватися саме в електрокари. До речі, по педалькам. Педалька газу така доволі відчутна, і тормоз, ну, звичайний, ну, немає що сказати прям якогось космічного. І також, що цікаво для цього автомобіля, чим більшу швидкість ми набираємо, тим такий більш космічніший звук він видає. Це от Доволі круто. Ну і, звісно, шумоізоляція. Їхав по місту на цьому автомобілі, ну, шумоізоляція, як на мене, ідеальна. Хоча тут немає подвійного скла, але Zeekr вони не пожаліли шумоізоляції, як там роблять деякі інші, скажімо так, китайські автокомпанії, і зробили все доволі якісно. Що ж, я думаю, що на цьому наш тест-драйв можна завершувати. Де придбати цей автомобіль? В компанії «Електричка». Де взяти деталі до цього автомобіля? В компанії «Електричка». Де отримати гарантію на цей автомобіль та сервісне обслуговування? В компанії «Електричка». Компанія «Електричка» – це мережа електроавтомобільних салонів в Україні. І я не побоюсь цього слова, що номер один. Тому дякую, що були з нами на цьому відеоогляді. З вами був Сергій, незмінний ваш ведучий цих прекрасних відеооглядів від компанії «Електричка». Я всім вам бажаю гарного дня, всій Україні я бажаю перемоги. Слава Україні, слава героям України і до побачення!